тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року імператор Священної Римської імперії Карл П'ятий та його сестра Марія у супроводі свити відвідали кладовище маленького рибальського села Бієрфліт у голландській провінції Зеландія. Вони помолилися на могилі Віллема Бейкельцона і промовили на його честь подяку. Чим же простий рибалка заслужив на таке вшанування з боку коронованих осіб? І до чого тут малосольне золото? Дивіться далі. Щороку в червні жителі Голландії відзначають одне з найулюбленіших свят – День оселедця. Це свято проводять неподалік Гааги, в морському порту Схевенінген, куди доставляється перший оселедець сезону. Рибальське судно з уловом, що випередило інших, отримує щедрий грошовий приз. За традицією, першу бочку із засоленим оселедцем вручають членам королівської родини, другу реалізують на аукціоні. Нерідко ціна цієї бочки сягає десятків тисяч євро, які, втім, цілком ідуть на благодійність. Весь день у гавані грає духовий оркестр, проводяться різноманітні змагання та народні гуляння. При цьому неодмінно згадують і славлять ім'я того, хто подарував людям можливість насолоджуватись найсмачнішою стравою та одночасно заклав основи розквіту економіки своєї країни. Ім'я цієї людини – Віллем Якоб Бейкельцон. Оселедець у середньовіччі ловили тільки тоді, коли в морі не було нічого іншого. Аж до початку п'ятнадцятого століття оселедець вважався їжею жебраків. Причиною тому був неприємний гіркий присмак. Але у тисяча триста вісімдесятому році моряк із села Бієрфліт додумався видаляти в упійманої риби зябра, які надавали їй гіркоти. Бейкельцон почав солити оселедець у дубових бочках прямо на борту свого суденця, приблизно наприкінці вісімдесятих років чотирнадцятого століття. Так було започатковано існуючий і донині світовий оселедцевий промисел. Слава про продукт незвичайного смаку, що тане у роті, який так приємно запивати пивом, розліталася з небувалою швидкістю. Вже тисяча триста дев'яностого року оселедець у бочках вперше виставили на продаж у великих голландських містах, де він справив справжній фурор. Ще за три роки оселедець став улюбленим і бажаним гостем по всій Голландії та Фландрії. А до початку п'ятнадцятого століття в Європі не залишилося жодного королівського двору, де до столу не подавався цей делікатес. Можливо, саме оселедець, який називали малосольним золотом, став першим після зерна продуктом в історії людства, перевозити який було і дуже рентабельно, і нескладно з технічної точки зору. Оселедець досить довго і надійно зберігався. Промислом займалося не менше тисячі п'ятисот суден, які практично монополізували лов у районі Догербанки на Північному морі, а також на Балтиці. Голландська монополія на оселедець стала однією з причин небувалого економічного зростання країни. Можна навіть з великою впевненістю стверджувати, що саме відкриття Віллема Бейкельцона заклало економічний фундамент нідерландської буржуазної революції і згодом незалежності.
Тож не дивно, що процес маринування оселедця, який отримав назву беклінг, багато років намагалися зберігати у секреті. Коли ж він таки був розкритий, з'явилися два варіанти. На півдні при маринуванні використовували лимон, а на півночі, де збереглися традиції класичного беклінгу, цибуля. У наш час загальновідомо, наскільки смачний оселедець, як прикрашає він стіл, сервірований для дружніх зустрічей. І зовсім не дарма залізний канцлер Отто фон Бісмарк дав одному із сортів оселедця своє ім'я. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.